Дорогі друзі, я хочу звернутися до вас і подякувати вам за програму LiFe Seminar. Це надзвичайно чудова програма. І саме сьогодні ми бачимо один із результатів і плодів цієї програми. Водне хрещення в населеному пункті, де давно, скажімо, не було церкви ніякої. Ми вдячні Господу за цю програму, що саме вона одним із найкращих способів, є одним із найкращих способів, який вказує людям дорогу до Христа. Ми сподіваємося про те, що ця програма принесе ще багато користі, і ми будемо мати набагато більше ще результату. Сьогодні тут, на цьому місці, в нас відбулося водне хрещення, в якому охрестилися перші члени церкви цього населеного пункту села Ярошівка на Черкащині. Нехай Бог благословить вас. Дякую за програму. З Богом.